Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні хочу поділитися з вами двома неймовірно цікавими міні-серіалами, які складаються лише з двох серій, тому не займуть у вас купу часу, але викличуть неймовірні емоції і змусять вас просто переосмислити все своє життя. Незмінно хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, тисне вподобайки і пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра і приємного перегляду. На першому місці знаходиться двохсерійний фільм під назвою Джузеппе Москатті «Любов, яка зцілює». Країна виходу Італія, рік виходу 2007. Це захоплююча біографічна драма про дивовижну людину, лікаря від Бога, який рятував своєю добротою життя і душі пацієнтів. Сюжет розповідає про Джузеппе Москатті, починаючи зі студентських років, коли юний, але завзятий і закоханий в медицину хлопець наполегливо навчався. Уже на початку своєї лікарської практики він ішов наперекір визнаним авторитетам і канонам. Він здобув популярності завдяки тому, що бачив кожному хворому не тільки тіло і набір діагнозів, а й безсмертну душу, яка потребує в першу чергу милосердя, любові і розуміння. Джузеппе Москатті все своє життя декларував, що головна сила лікування – це любов. Він постійно доводив це, поєднуючи блискучі лікарські здібності разом з любов'ю до ближнього. Москатті стверджував, що навіть просте співчуття зцілить хворого швидше, ніж байдуже виконання лікарем своїх обов'язків, і переконував у цьому своїх учнів. Джузеппе Москатті – це людина з великої літери, такі як він народжується, мабуть, раз на тисячоліття, адже він вибрав собі всі найкращі чесноти людини – тепло, любов, милосердя, співчуття та справжню людяність. Саме тому 16 листопада 1975 року Папа Павло VI від імені Римо-католицької церкви зарахував його до лику блаженних. Джузеппе Москатті став першим сучасним лікарем, зарахованих до лику святих. Друзі, всім, хто не бачив, рекомендую подивитися цей душевний, неймовірно зворушливий фільм. На другому місці знаходиться міні-серіал під назвою «Пташиний спів. Країна виходу Великобританія, рік виходу 2012». Це історична драма про війну, знята за мотивами одноіменного роману англійського письменника Себастьяна Фолкса. У центрі сюжету молодий чоловік Стівен Рейсфорд, який на початку ХХ століття опиняється у робочих справах у французькому Ам'єні, де знайомиться з власником текстильної фабрики на ім'я Рене Азер та його родиною. Шлюб промисловця далеко не ідеальний, і незабаром у Стівена та дружини Рене Ізабель виникає таємний романтичний зв'язок.
Коханці, які давно приховують свої почуття, згодом розкривають свою таємницю і виявляються учасниками великої кількості драматичних подій. А згодом ще і Ізабель починає себе терзати почуттям провини і починає уникати свого нового коханого. Через 6 років Стівен, який так і не забув свого першого справжнього кохання і повністю втратив сенс життя, потрапляє в пекло бурхливої в Європі Першої світової війни. Він сильно змінився і мало схожий на колись веселого та енергійного хлопця. Але за іронією долі він знову опиняється в тому самому місці, де колись знайшов справжнє щастя і навіть знаходить можливість побачитись з цією дівчиною, яка назавжди залишилась в його серці. До чого це призведе і чи зможе чоловік знову стати щасливим, ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до зустрічі!